Дивись сюди. І це знов виросте. 10 разів більше.
Якщо не знаєш, що спитати, приїжджай до нас в Великі Гаї і придбай ось такі пасати.
Щось хотів запитати, але точно не про пасати. А що сам, блін, забув? З голови просто вилетіло.
Хто хоче
Дати мені пізди.
Хочете почути поради, які змінять ваше життя на краще?
Визнати, що пріоритетів багато не буває, прагнути не більшого, а меншого. Вчитися робити вибір самостійно. Це відео на одну хвилину, вона ще погрожує, що буде друга частина. Нічого хорошого, мужики, не водіться, це все.
Яким має бути догляд за яєчками?
吃个李子。
Забудьте про варикоз раз і назавжди.
Забудьте про Альцгеймер раз і. Що?